Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, сьогодні третій день святкування Великодня, свята Христового Воскресіння. І ось у цьому святкуванні ми читаємо про те, як два учні йшли до села біля Єрусалиму, повні смутку і розчарування. Дивлячись на оповідання Святого Євангелія, можемо зауважити одну таку важливу річ, що усі ці події, пов'язані з Христовим Воскресінням, у час, коли Ісус Христос воскрес, відбувалися для дуже невеликої групи людей. Були учні Христові, які що перелякалися, розчарувалися і порозбігалися. Були садукеї і фарисеї, і деякі представники римської влади, які хотіли приглушити оце повідомлення про Воскресіння Ісуса Христа і видумували різноманітні видумки, що, мовляв, це учні все підлаштували. Найцікавіше, що євангелисти не бояться про це писати. Ну, ну як про себе написати, що от наша віра полягає на Воскресінні Христовому, а про це говорить, що учні вкрали тіло Ісуса Христа і десь сховали, а говорить, що Він воскрес. Але учні не боялися сказати те, що їм закидали. І ось між цими двома групами людей було таке напруження, а світ, дорогі сестри і браття, жив своїм життям. Світ жив своїм життям, і Ісус Христос певний час зустрічався з учнями. Тобто для того, щоб вони стали переконані у тому, що Ісус справді воскрес, то Він приходив до них, але не так, як ми би могли сподіватися, що ось Він прийде, як звичайна людина, об'явиться і скаже: «Я справді воскрес». Ми бачимо Ісуса Христа, який несподівано з'являється, несподівано пропадає, який їм щось говорить, учні його не можуть впізнати, лишень впізнають за певними знаками.
Але Він дає їм дуже важливе завдання. Каже, треба, щоб цілий світ став моїми учнями. А для чого? Для того, що Ісус Христос, не дивлячись на те, що події, про які ми тепер говоримо, відбулися в дуже вузькому колі, то насправді вони відбулися для всіх людей на світі. І для тих, які жили в той час, і для тих, які живуть по сьогодні і до кінця світу. Тому що кожна людина стоїть перед вибором, що вона буде робити і з чим вона прийде до остаточної своєї межі на цій землі. І ось ті учні, коли Ісус Христос вже перестав їм з'являтися, то Він сказав, що віра є зі слухання, і тому треба йти і проповідувати. У своїй останній молитві перед стражданнями Він так і молиться. Я не лише за цих молю, але молю і за тих, які на слово їхнє увірують. Тому що Ісус не хоче, щоб ми те, що Він нам передав, оформили в якусь релігію одну з багатьох. Бо тих релігій маса було і в часи Ісуса Христа. І дотепер є релігій маса. І кожна релігія, вона має свої заповіді, які треба виконувати. І ми, і християни мають заповіді. І кожна релігія має свої храми, і християни мають храми. Кожна релігія має своїх служителів, християни теж. Кожна релігія має свої обряди і свої якісь молитви і зобов'язання. Ну і ми скажемо, ну а чим воно відрізняється? Чому не можна е, у щось інше вірити? Наприклад, я їхав одного разу з військовим з Харкова до Львова, він мені сказав, що ну, християнський Бог, він так змальований, що дуже вже він такий благий і добрий, і такий, що не бореться. І тому мені так не підходить. Я собі вирішив вірити в шведських богів. Чи можна? Та можна і то. Але я його запитав, ви розумієте, що це казка? Він каже, я розумію, але мені то подобається. Можна вірити в будь-що. Вірити можна у будь-що.
Тільки питання віри не полягає, що ми собі щось нафантазуємо. Питання віри полягає в істині, яка насправді є, і про яку Ісус Христос свідчить, кажучи, ми вам говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. І на свідчення істини Ісус Христос справді воскрес, і це є центральний факт нашої віри. І тому, дорогі сестри і браття, на відміну від інших релігій, християнство якраз не ставить на перше місце різноманітні заповіді, молитви, обряди, храми і все інше. Це все таке другорядне. Бо на першому стоїть питання життя і смерті, Воскресіння Ісуса Христа і Воскресіння нашого. Значить, якщо ми не воскреснемо, все це, що ми робимо, не має смислу. Але все воно походить і полягає, випливає із першого і найважливішого факту. Христос справді воскрес. І багато людей, вони думають, що якби Він от прийшов і тепер до нас промовив воскреслий, вони би повірили. Але скажемо так відверто, навіть тоді, коли Він до них промовляв, то люди не вірили. Тому що довіритися Ісусові – це означає відкрити своє серце для Його Слова. І ось ми бачимо двох учнів, які йдуть до цього села, до Емаусу, і вони знають Святе Письмо. І вони не раз читали, і знають заповіді, і знають обряди, і знають все те, що Бог заповідав. Вони все знають. Але коли Ісус Христос до них приступає, то Він їм розповідає про все те, що вони вже знають, але вони відкривають у цьому, що знають, новий зміст. Виявляється, що все, що вони знали, читали і вивчили на пам'ять, вони неправильно розуміли. І він закінчує свою розповідь, а тепер подумайте, чи не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? Пізніше ці учні скажуть, чи не горіло в нас серце, коли Він промовляв до нас.
Ісус Христос каже, не за цих тільки молю, але й за тих, які на їхнє слово увірують. Бо прийшов такий час, що Ісус не об'являється кожному, щоби ствердити своє Воскресіння. Бо є автентичні свідки, які вперше це засвідчили. А тепер кожен із нас, він може збагнути, що Ісус Христос для нас залишив і чим наша віра відрізняється від будь-якої релігії. Бо всі заповіді, всі молитви, всі храми, всі обряди, вони випливають з оцього одного єдиного факту і до нього повертаються, що Христос воскрес із мертвих. І ми теж дуже часто знаємо багато, і заповідей, і на пам'ять, і Євангеліє читали. А так важливо сьогодні підійти, і так як Ісус Христос, Він пропонував по-новому поглянути на те, що ми знаємо. І бачимо, воно справді стосується нашого життя. Бо є такі знання, що нашого життя не стосується ніяким чином. А факт Воскресіння Ісуса Христа, він стосується нашого життя. Це ми живемо, це ми можемо бути поєднані з Богом, і це ми готуємося до Воскресіння. Це наше життя. Ісус Христос воскрес, щоби нам відкрити істину про Бога і шлях нашого життя. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми пізнаємо Воскреслого Христа через Слово, але це не означає, що Він не торкнеться нашого серця так, щоб ми тим більше зрозуміли, що Він для нас зробив. Все змінилося в нашому житті тоді, коли Христос воскрес. Нехай Воскреслий Христос торкнеться наших сердець, щоб ми жили новим життям, зняли стару людину і одягнулися в нову. І завжди пам'ятали, що якщо Христос не воскрес, то марна наша проповідь і марна ваша віра. Але Він таки справді воскрес, первенець померлих. Христос воскрес!